Калюжа, стікає з криші калюжа. Тут, де георешітка, калюжі немає. Так само стікає з криші і калюжі немає. Вроді там водичка трошки, бачите, стоїть, але вона зараз собі спокійно уйде. Вона просто в землю уходить і в землі вже там повністю, поняли, розподіляється. Не треба робити слівних стьоків. Вся вода, яка падає з неба, вона просто розподіляється по всьому, ось, ну, по всій, получається, поверхні. Наша українська георешітка, 135 гривень секція 60 на 40. Легкову буса, джипа, мінівена витримує, ну, спокійно. КамАЗом теж можна, в принципі, наїхати, якщо це, ну, якщо ви десь не часто будете, звісно, їздити. Якщо це під фури, під трактора і часто буде їздити от велика тяжола техніка, тоді вже треба взяти польську, яка витримує нагрузку до мільйона кілограм на квадратний метр, коли вона засипана. Тобто вона, ну, реально буде вічно, вічно буде витримувати. Бачите, осінь, грязно, мокро, ай, сиро, так противно, а під ногами сухенько. Ну тільки треба буде ще засипати, це мені треба засипати щебнем. І сухенько, тобто хоч в тапочках ходи, хоч босячком ходи, і в ножки в тебе завжди будуть чистенькі і сухенькі. Так що пишемо, дзвонимо і вам теж відправляємо. Нали, бізнали, ТОВи, ФОПи, будівельні компанії, звертайтеся, архітектури. Теж вам це буде цікаво, тому що це для ринку України новинка, який дощ противний. Але ви пишіть і вам теж відправимо.